Забиті дошками вікна, потріскані стіни та порожні приміщення. Більше 2 років такий вигляд має будівля Охтирського краєзнавчого музею. У ніч проти 8 березня 2022-го заклад потрапив під російське авіабомбардування. Ми поспілкувалися із директоркою музею Людмилою Міщенко про те, як нині працює заклад за 30 кілометрів від Росії.
Були виставки, були експозиції, було багатолюдно. Музей – це залюблене місце охтирчан, куди охтирчани сходилися на різноманітні заходи.
Музею у 2021 році виповнилося 100 років. Давайте взагалі пригадаємо, яким він був до повномасштабного вторгнення, що тут виставлялося, що охтирчани могли побачити і гості міста.
У 1921 році він був організований за ініціативи народної освіти міста. В той час народну освіту Охтирки очолював Борис Дмитрович Антоненко-Давидович, пізніше відомий український письменник. В 1921 році колекція склала 350 одиниць. Скажу вам, що наразі в музеї зберігається близько 15 тисяч одиниць. У нас така різнопланова колекція, це і археологія, і нумізматика, колекція художніх полотен. Ну, звичайно, основу нашої колекції це складає історія Охтирки в документах, у свідченнях, у особистостях.
Наскільки я знаю, що у фондах музею також зберігалися особисті речі української інтелігенції.
Так. Ми маємо портфель Івана Багряного, ми маємо письмовий прилад, ми маємо журнали. Це організація, яку очолював Іван Багряний, молодіжна організація «ОДУМ». Я вам скажу, такі виверти долі ми спостерігали, коли от музей наш зазнав руйнувань. В таку книгу з фондів нашого музею влучив осколок. Це ж треба так, наче більшовицька влада вдруге знищила Багряного, його слово. Ми цю книгу навіть реставрувати не будемо. Ця книга у нас буде як свідок російсько-української війни.
Цей мистецький простір працівники музею за підтримки грантодавців облаштували у підвальному приміщенні. Тут організовують кінопокази, невеликі виставки.
Охтирка була одним із перших міст, яке дійсно прийняла на себе удар. Це були постійні авіанальоти і не тільки. Які взагалі у вас були думки з цього приводу, що робити з музеєм?
Сигнали тривоги для музейників Сумщини пролунали ще в 2014 році.
Угу.
Ми збиралися у В Сумському обласному краєзнавчому музеї на наради нас вчили, як треба діяти на випадок такої небезпеки. 24-го вранці о 5:30 зателефонувала сестра і каже, почалася війна, вибухи, стріляють. До повномасштабного вторгнення, я вам кажу, що була така тривога, так? Ми вже думали, а що робити, що ми будемо знімати, де ми будемо класти. Тому у нас вже були підготовлені місця, безпечні, як ми вважали на той час.
Угу. А колектив взагалі на початку повномасштабного вторгнення він працював? Ви виходили на роботу чи якось це була так дистанційна праця?
Ми працювали дистанційно. А переховувалися в підвалі, я тримала зв'язок з колективом. Трагедія трапилася в ніч із 7 на 8 березня 2022 року. Це надзвичайно болючий і трагічний день в історії музею. Вночі ми почули дуже потужні вибухи. З нами в підвалі були депутати міської ради, сусіди мої, вони зв'язалися з кимсь із знайомих і принесли таку звістку, що зруйновано міськвиконком. Я думаю, зруйновано міськвиконком, постраждав і музей. А ми перед війною замінили вікна ось саме в цьому залі, такі добротні вікна поставили. В нас були розкішні двері. О 6:30 телефонує моя знайома і каже: Люда, я не знаю, як тобі казати, твого музею немає. Мені здається, що я не дихала. Я навпростець побігла до музею. Я побачила, що музей стоїть без вікон, що погнуті двері, що це все впало, все розбите. Ну, це просто був якийсь жах. Будинок музею старий. Що трапилося, коли пролунали ці вибухи? Стіни обвалилися, потолки обвалилися, стеля обвалилася, і всі наші заховані експонати були привалені шпарунами, крейдою, цеглою. А сьогодні ми маємо втрату 84 предметів музейних. Це були авіабомбардування, це була така активна фаза бойових дій, і налітали ворожі літаки, бомбили, і під цим страхіттям ми рятували експонати музею. І, до речі, тоді люди, які охтирчани, які здавали експонати з сімейних колекцій, вони прийшли рятувати музей. Це було дуже, дуже щемко і, я вам скажу, дорогого вартує. Ми вивезли із приміщення музею 36 машин, тритонних вантажівок, так, от експонатів, уявіть собі.
Скільки часу вам знадобилося, аби повністю вивезти експонати? Ну, хоча б більшу частину.
Я вам скажу точні дати. Це почали ми роботи 9 березня, а закінчили 26 квітня.
Літо 2022 року було дощове. Музей стояв із великим враженням від осколка у даху, і все це затікало. Ви зараз бачите, які сліди залишилися і на стелі, і на стінах. Я почала моніторити гранти, і грант від Світового фонду пам'яток, порятунку культурної спадщини, Міністерства закордонних справ приніс успіх. Ми могли втратити цей будинок.
За грантові кошти вдалося законсервувати пошкоджену будівлю музею. Експонати перемістили у тимчасове приміщення. Його розташування не розголошують з міркувань безпеки. Від цього ж фонду, говорить пані Людмила, подалися на грант по обладнанню укриттів. Таким чином, у підвальному приміщенні з'явився мистецький простір.
Ми об'єдналися колективом, виходили, розбирали підвал. Прийшли допомічники, прийшли мої однокласники зі своїми синами, машини в нас були, і ми вивезли все це, розчистили. Коли ми працювали в одному із залів цього підвального приміщення, будівельники провалилися, а на їхній лопаті з'явились уламки керамічних кахлів. І виявляється, що ми натрапили на черінь козацької печі. Наш музей знаходиться в історичній забудові, це фортеця була. Я зараз беру активну участь у міжнародних заходах. Я напрацювала потужну матеріальну базу. От взагалі це близько 4,5 мільйонів гривень, які я залучила до нашого музею у грантовій діяльності.
Пані Людмила говорить, націлена на повне відновлення музею, але поки конкретних оцінок чи проєктів немає.
Росія від початку повномасштабного вторгнення намагається всіма силами знищити наші культурні пам'ятки. Це історія повторюється, тому що ми ж і раніше спостерігали їх такі дії, що вони або намагаються собі привласнити, або намагаються знищити наші культурні осередки.
Охтирський музей – це перший музей, який був зруйнований. І знаєте, тоді думали, що, ну, можливо, випадково так сталося, да, так, що музей зруйновано. Але потім, коли вже зрозуміли, що музей Сковороди зруйновано, музей Марії Примаченко, так, от, це вже ну, такий, на превеликий жаль, потужний перелік музеїв, які постраждали. Їх чіпляє те, що українці – це народ, що українці – це, знаєте, нація, що українці – вони господарі, вони талановиті архітектори, художники. Ну, звичайно, їм треба стерти це все з історії. Зараз серед моїх колег-музейників Знаєте, така ведеться, ну, я вам скажу, я не без перебільшення, потужна боротьба за збереження культурної спадщини, тому що треба убезпечити, треба зберегти, треба дати лад цьому всьому, і ми це зробимо.